Якось жила маленька дівчинка, яку нерідко залишали на ніч удома самою. Мабуть, через це їй і дозволили завести собаку. Батько малої працював далекобійником, а матір – медсестрою в лікарні, де частенько виходила у нічні зміни. Вже вкотре, коли мама зачинила за собою двері, малеча заперлася на всі замки, що були, навіть ланцюжок накинула. Перевірила вікна, усі надійно замкнуті, лише цього разу одну квартирку вона лишила прочиненою, щоб свіже повітря хоч якось заходило в дім. Після, як завжди, мала пішла спати, а її пес заліз під ліжко і мирно там собі сопів. Дівчинка теж заснула і досить хутко, але посеред ночі її розбудив страшний краплячий звук. Схоже, вона нещільно закрутила кран у ванній. Та щоб встати і піти перекрити воду повністю, маленька господиня була надто налякана. Намагаючись погладити свого песика, вона сунула руку під ліжко і раптом відчула, як той лизнув її. Це настільки заспокоїло дитину, що та миттю провалилась в сон. Ще не раз дівчинка прокидалась від того стукіту, але щоразу засинала, коли собака лизав їй руку. Втім, близько другої години ночі терпець малої остаточно увірвався. Вона наважилася піти перевірити, в чому там справа. З кожним її кроком звук наростав. Ось і поріг ванної кімнати, вімкнула світло, німий крик. Вираз жаху застиг на дитячому обличчі від побаченого. Її пес висів, хвостом прив'язаний до душової стійки, а з його горла бігла кров, краплі якої, неквапливо стікаючи донизу, розбивались об кахельну підлогу і тим самим шуміли. А на дзеркалі виднілися слова, написані кров'ю. Мені сподобався смак твоїх пальців.
Якось один мій знайомий з друзями поїхали покататися на машині. Це було вночі. Спочатку каталися містом, потім набридло і вирішили виїхати кудись подалі. Ось вони їдуть трасою і бачать, як на узбіччі стоїть зовсім гола дівчина. Вони подумали, що з нею щось трапилося, і вирішили зупинитися і довести її до відділення поліції.
Зупинилися. Дівчина залізла до них у машину. Вся у сльозах вона почала просити мобільний, аби зателефонувати. Усі почали запитувати, що трапилося, але дівчина не відповідала. Натомість наполегливо просила дати їй телефон. Коли нарешті їй дали зателефонувати, вона набрала номер. Riдаючи, вона почала кричати: «Мамо, мамо, забери мене звідси!» Потім віддала телефон і вибігла на вулицю. Хлопці злякалися і рушили за нею, але таємнича попутниця немов провалилася під землю. Хлопці вирішили зателефонувати за набраним номером і повідомити, що бачили дівчину. Слухавку взяла жінка. Вони сказали, що бачили її дочку. Жінка запитала, як вона виглядала. Хлопці описали. Раптом у відповідь почули: «Ще раз мені зателефонуєте, я викличу поліцію. Це був невдалий жарт. Моя дочка померла півроку тому». І в riданні кинула слухавку. Після цього мій знайомий та його друзі намагалися триматися від того місця якнайдалі. Та й взагалі вирішили зав'язати з нічними поїздками.